Друзі, всім привіт! Ізі Авто на зв'язку. Нове надходження UX, 19 рік, гібрид на передньому приводі, в білому перламутровому гарному кольорі, візуально абсолютно без будь-яких зауважень. Оригінальні 19 диски, хороша літня гума, передні, задні парктроніки, камера заднього огляду. У нас фарбовано два елементи: це крило і дверка. Безключовий, мертві зони, світла шкіра, темна стеля, великий люк, електрорегулювання передніх сидінь, повний електропакет, датчики дощу, світла, автодальній, у нас дістронік. По пробігу в нас що? 63 тисячі кілометрів пробігу, підігріви вентиляції передніх сидінь, підігрів керма, клімат на дві зони, мультимедіа з камерою. По салону максимально приємний, чистенький, охайний. Комбінація світлої шкіри і все інше у нас в чорному кольорі виглядає дуже і дуже непогано. Задній ряд так само без будь-яких зауважень. По приїзду з США замінили всі рідини абсолютно у всіх вузлах. Фактично в Україні в неї було 2 чи 3 ТО, 3 ТО, здається. Тому автомобіль повністю обслужений і готовий до експлуатації, друзі. Кого цікавить, приїхали, глянули і купили. Всіх чекаємо, Новокостянтинівська 8.